На храмовий праздник Петра і Павла у курортному містечку Східниця влаштували справжнісінький фестиваль. Запросили на нього і Кузьму зі Скрябіна. Це виспівує та витанцьовує прикарпатський ансамбль «Верховина». А це під їхній настрій виводять свої танці місцеві молодики.
Добрий день!
Східницьке літо стартувало лише цьогоріч, однак триває вже від червня. Допоки зі сцени запалюють гостей, на місцевому стадіоні самі гості запалюються.
Тако си чистить огірок, раз, дому тако два, три, чотири, потім п'ємо горілку і все.
На фестивалі розгорнули і ярмарок. Поміж китайського краму важко знайти товари зі самої Східниці. Ось ці дзвіночки привезли зі Львова, вишиванки з Коломиї. Полтавські, київські та гуцульські взори виводить голкою ціла сім'я. Приїжджі в захваті.
Такой красоты, конечно, как делают украинские мастерицы, у нас нет в России.
Ось такої краси, яку створюють українські майстрині, в нас немає в Росії.
У нас свои есть, другие, может быть, какие-то интересные вещи.
В нас свої є інші цікаві речі, але таку вишивку, таку красу ми в Східниці побачили вперше.
Но такой вышивки, такой красоты.
І мені дуже-дуже сподобалось.
Чи не єдине, що тут є зі Східниці, це ложки. Кажуть, в цьому містечку мало використовують деревину черешні, тож івано-франківський майстер скуповує тут матеріал і різьбить.
Розчоски, які не електризують волосся, щоб голова не боліла після того, як можна почесатися ними. І, звичайно, як курорт Східниця лікувальний, так само і розчоски лікувальні.
Родзинка фестивалю – Скрябін.
Ми з Борислава, ну тут файно віддихали, ну ми чекаємо Скрябіна, коли він прийде.
Перед Кузьмою на сцені ще механічний апельсин. Однак, очікуючи на зірку, фани перераховують скрябінські пісні, які б хотіли почути.
Ми хлопці з е, олігархи або це не дівчина, а просто шмата.
Ну, невже це така класна пісня?
Вона хіт була колись, але прикольно.
Скрябін спізнюється на півтори години. Кажуть, до Східниці він прибуде не лише задля концерту, на якому виступатиме без гонорарів, а й задля нафтусі.
Скрябін сказав, безкоштовно для нас, для східничан. Він приїжджає сюди на курорт відпочивати, він приїжджає сюди пити е, води, водичку Нафтуся, він тут лікується, йому тут сподобалось.
Як тільки Кузьма прибув, машину оточили фанати в очікуванні автографів.
Добрий вечір, а можна з вами сфотографуватися, взяти автограф? Він каже, ну так, звичайно, сідайте, беріть, будь ласка.
Що вам написав?
Ну, з любов'ю від Кузьми.
А це батькові Андрія Кузьменка дякують за сина.
Шість годин ми сюди їхали зі Львова. І ми чуємо а, ту силу слова. Та ауру, ауру, а таку добро, добро, добро.
Тим часом сцена чекала на зірку. Зірка вийшла і заспівала, однак нам зізналася, що знаменитістю себе не вважає.
Зірка
Світить на небі, зірки збирають стотисячні стадіони, то є зірка. Не звичайні музиканти, яких знає певна група, певна аудиторія людей в країні. Тому, знаєш, викручувати понти мусять мати під собою фундамент.
Постійна аудиторія Скрябіна на концертних стадіонах, зізнаються музиканти, це три з половиною тисячі шанувальників. Тому великих понтів, як каже Кузьма, собі не дозволяють.
Гонорар є, тому що люди працюють, є десять чоловік, які можуть діставати гроші за свою роботу, але якихось таких забаганок, типу принесіть нам там чувіху в шоколаді, голу положіть на стіл, чи ще там якісь такі дурниці, то ніхто не вимагає.
Оксана Снишин, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».